Да, ну і давно ж я тут не був. Ей, Haghog, ти де? Може, він у кімнаті своїй. На зазвичай Новий рік, ну за ЖКХ йому ж платити. Виключен.
Ну, здорово. Давно не бачились.
Та, давно не бачились. Слухай, а чого ти тут сидиш? Що в тебе тут темно, як у негра вдома?
Та перебої там з електроенергією постійно, ДТЕК, ну сам понімаєш.
Я відкрию.
Что у вас здесь происходит?
Заходь, чого не як рідний.
О, привіт, мастер, чудово, що ти тут. Я тільки прийшов,
Да ну нахуй!
як ти бачиш, на наше щорічне святкування Нового року.
Та заходь ти вже, хватить балакати. Нас жде чоловік один.
О, привітики, ну що, почнемо?
Ну, звичайно!
Слухай, мастер, зганяй-ка кабанчиком за стільцем для спрайта і ще за камерою.
Добре, пане президенте, буде тобі і стілець, і камера, і що хочеш.
Так, що ж у нас цього року на столі?
Всього потрошки.
Не густо. Ну, та й не порожньо. Тобі тут передати просили. На, тримай.
Ось тобі стілець. А також я почув, що тобі передали кое-що. І куди камеру ставити?
Всім привіт, дорогі підписники! І от і закінчується цей 24-й рік. І закінчиться на хорошій ноті, хоч і канал в полумертвому стані, але все ще активний. Я зазвичай вітаю вас з Новим роком і також бажаю, щоб новий і невідомий 2025 був кращим з усіх, які ми поки знаємо. З Новим роком, друзі! З Новим роком!